Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA. На вулиці нестерпна спека, але це не привід, щоби не підготувати для вас нове відео. І воно сьогодні про те, як за допомогою штучного інтелекту розширити відео, зняте у вертикальному форматі. Це ви дивитесь ці прев'юшки, але я вам, звичайно ж, розкажу все, як і що можна це зробити у Premiere Pro. Оскільки в мене категорія моїх глядачів в основному це чоловіки, я вирішив, що дівчата тут будуть доречні. Ну, а хлопець нехай вже <laughs> йде, куди йде. Тобто ось такі три приклади, і давайте перейдемо до того, як це можна зробити. Спочатку нам потрібно зробити скріншот. От, наприклад, це відео, ви бачили, що це відео. Зараз я включу. Ось це відео, і нам потрібно зробити скріншот. Це стандартна програма Windows, називається вона «Фільми і передачі», чи якось так. І в ній можна робити скріншот. Ось таким чином ми зробили, зберегли собі на комп'ютер скріншот. Тут так само робимо, ставимо паузу, натискаємо цей олівець, воно нас перекидає в такий режим і знов-таки зберігаємо скріншот. Тепер про штучний інтелект. Якщо ми хочемо зробити розширення цієї картинки, нам потрібен якийсь штучний інтелект або програма, яка дозволяє це робити. Наприклад, ось я вибрав зі списку, ви бачили великий список. Тепер знаходимо на цьому сайті ось такий екстендер і перекидаємо сюди наш файл, той, який ми хочемо розширити. Ну, от, зокрема, оцю дівчину. Тут це просто вибираємо формат той, який нам потрібен. Ось цей формат, скажімо, звичайного екрану. І генеруємо картинку. Вона виходить ось така. Давайте згенеруємо зразу, зразу ще одну оту з хлопцем. Так само вибираємо формат і генеруємо картинку. Переходимо у Premiere Pro, накладаємо. От у нас знизу, у нас нижній шар — це картинка, верхній шар — це <laughs> відео. От. І давайте я вам покажу, ми наклали їх, там йому треба в моєму випадку було зменшити масштаб, але ось тут є оце видно поєднання. Його треба прибрати. Для того, щоб його не було видно на нашому кадрі. Давайте знайдемо ось цей момент, де найбільш широко, скажімо так, зображення наше відео найбільш широку частину займає. Зокрема, отут з ногою. І робимо ось таку маску навколо нашого зображення. Да, до речі, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. От ми, дивіться, от бачите, видно, як блимає без маски і з маскою. Тобто ми прибираємо оці чіткі кордони, скажімо так, оцих зображень, відео і нашої фотографії чи зображень. І ми бачимо, що це доволі непогано вийшло таке розтягнуте тепер вже повноцінне відео. З другим давайте попрацюємо з хлопцем цим, який йде по дорозі. Ось у нас картинка, і у нас вставлене відео, його видно, ось є такі краї. Особливо на небі їх видно. Робимо так само маску, не забуваємо, що тут є тінь, і нам теж її потрібно залишити. І ось таким чином тепер у нас, бачите, у нас зникли оті кордони, такі чіткі межі. І все, у нас хлопець іде по пустелі, по дорозі в пустелі. Все добре, все гарно виглядає. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте на нові відео.